Добрий день, друзі! Сьогодні ми знаходимося на кукурузному полі, де я вирощую солодку кукурузку. Червень місяць, двадцять третє число сьогодні. Дивимося на кукурузку. Садили ми її у квітні двадцятого, двадцять шостого. І дивіться, що у нас кукурузка. Я буду показувати про кукурузку. Сьогоднішня тема буде кукурузка рання, сроки посадки і що у нас виходить з неї в червні місяці. Так, от така кукурузка. Вже пішла вона, викинула мітьолочку. Бачите, зросту вона вже, ну якщо так мітьолку дивитися, мені вона по плечі. Так, сорт кукурузи Spirit. Ось таку я виписував, це вона в даному випадку тут її декілька рядів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, п'ятнадцять, десь шістнадцять рядків. Зразу тут не посчитаю. Так, тепер я отстаю назад, йду, отступаю. Назад, назад. Назад, назад. Так, це ще один рядок такої кукурузки. Садив я її отак в ряд стрічку міжряддя метр десять, метр двадцять. Так, і тепер дивіться, ось ось ще три рядки. У мене кукурузки теж Spirit. Мітьолку не викидує, немає. Якщо ту взяти, там уже мітьолка. Отак вам поставлю. Ця нижче, а ота вище кукурузка. Садилася на в один день. Тільки ця кукурузка в мене з другої пачки. Отака пачка кукуруза. Тоже Spirit. Зараз я переверну. І така кукурузка. Значить, вересень використати до вересня дві тисячі шостого року. Врожай дві тисячі двадцять другого року. п'ятсот грам. Вироблена компанія Профнасіння. Торгова марка. У мене є відео на каналі, як я їх проращував.
Подивіться, я просто кажу, щоб ви не попали так, як я попадаю. Я чувствую, я попаду з нею. Бачите, вона відстає, садилась в один день, по-моєму, двадцять шостого квітня. Все нормально, поливається, капельне зрошення йде. Ось мокреньке, все чітко. Одна. Тільки це насіння було хуже, воно двадцять другого року фасовано. А це насіння, дата пакування дві тисячі п'ятого року фасовано. І вона себе прекрасно чувствує і росте. А ця відстає. Не знаю, що з нею буде. В общем, дивіться, купляйте насіння, купляйте, щоб було свіже. Хоч вони пишуть, що використати можна до дві тисячі шостого року, до вересня. Ну, вона свої властивості втратила. Ну, ще я буду знімати по качанам, дивитися, що з нею буде. Ну, поки так. Так, потравив я її від совки. Травив я, як називав, той біленький, як воно, ам, ампліго. Ампліго я купляв, розводив. Там написана інструкція для совки на, на бутилочки. Ампліго я. Можна карагеном, але він дорожче стоїть. Ну, в принципі, ефект той самий. Я ампліго використовую вже не перший рік. Він теж совку вбиває. Мурахи. Мурахи бігають. А так, щоб погризаного, я не бачу. Як травив, десь зустрічалося мені, погризане було. Ну, зараз я показати вам, де вона, та совка, гризе живе. Ну, поки я не бачу. В общем, така історія. Якщо ця кукурузка мені по пузо, це що три рядки, що я казав, садив просрочену, то ця вже росте мені вже по шию.
Так, далі. Пасинкувати. Кукуруза Спіріт, вона дуже кущиться. Кущиться вона з, як з дитинства. Буквально з декілька листків вона починає, у мене є там відео на моєму каналі про кукурузку, кому треба, підписуйтесь, дивіться. Я там показую, розказую, як її садив, пророщував, полов поливав. І кущиться вона здорово, не знаю, ламати пасинки чи не ламати. Я хочу спробувати, спробувати, спробувати. Хочу якийсь ряд, наприклад, посередині цієї гарної кукурузки виламати один ряд, ну виламати, в смысле пасинки убрати. І потім зрівняю, що буде, що буде по весу, по виходу качана. Бо багато, це спорний вопрос. Ось метелка важка, напитана і ламається. Е, спорне питання, ламати чи не ламати пасинки. У нас йде капельний полив постійно, так що їй хватає влаги, кукуруза зелена. Що я вам можу сказати? Буду експериментувати, тому що, щоб ламати, це великі трудозатрати. Спробую. У мене була кукурузка Ракель в тому году, но вона в мене погано запліднилась. Було багато пробілу в качанах. Ішла вона нікуди не йшла. А це рішив я посадити спіріт. Спробую спіріт на городі. Це у нас город домашній, це не поле. Тут, як сказати, вітра таки не дують, запилення не, не дуже ахті. Кругом то садочок, то таке, вітру тут маловато. Я думаю, що за цього воно і не запилилась ракель наша в тому году і були пробіли. У людей була чудова кукуруза, той, хто з поля брав. А у нас з городу вона не пішла сильно так. І дуже багато, може хто підсоветує, були в качанах оці, цей гриб, як пудра чорна, як воно називається, кіла чи як, вже не пам'ятаю. Дуже багато в тому було цієї гриба цього чорного.
Чорного, чорного гриба пудри, це як в качанах було і на, на стеблах було дуже багато. Я думаю, за те, що я виламував і попадала та зараза в рани, то що як виламуєш, то, наприклад, я покажу вам оці пасинки, якщо виламувати, там виходить рана. І може за цього попадали вони, ті гриби, в стовбур. І йшло, йшло до качана, і качани потім були заражені цим чорним грибом, цими спорами. Дуже багато було, процентів десять я викинув урожая. Були заражені качани і повністю стебел, стебло повністю було заражене. Якщо цей качан заразився, то і слідуючий теж виходить заражений. Як з цим боротися, може хто підскаже, як убрати цю пошесть, цей гриб чорний, що як попіл розлітається по городу. Ну, я старався вбирати, виламувати ті качани і утилізувати, щоб вони не, не доводили їх до розпилення, так сказати, де бачив качан, починає гриб рости, я їх прибирав. От таке, може хто посоветує, чим обробити землю від цього гриба. Ну, хотів показати вам, де тут може де совка погризла. Ну ще не бачу. Ще не бачу, але буду ще ось. Що тут у нас виходить? Що у нас виходить? Скоро, перед тим як розкриватимуться бубочки ці, я ще раз пройду ампліго, щоб не мішати переопиленню, я так думаю, і ще раз пройду, тому що качани, ось у качани вже формируються. Один качан, другий качан, у третього немає. Два качанчика. Тільки поганий. Раз, два, три погано. Знизу вже ростуть. Ну, не знаю, поки все зелене. Що ті пагани, думаю, хватає питання. Не бачу. Ніхто поки не, ніхто поки не гризе.
Вот така історія на сьогоднішній день. Короче, я зараз стою в центрі цих рядків, які вже виконали мітьолку. Мітьолка вже розлягається, скоро буде цвісти. Мабуть, я оцей ряд пасинків виламаю і спробую, що у нас буде з качаном, щоб знати і вам розказати. Хоча так розібратися, ось на пасинку теж мітьолка вилазить. Тоже буде опилять, правильно? Якщо вона, мітьолка, буде опилять, і ось качан на цьому же уровні, значить, він лучше, краще запилиться. Пасинки теж будуть цвісти. Це два пасинка, а ось стебло основне. Хто зна, будемо експериментувати вже на своєму прикладі. То багато, багато, багато советів, а толком ніхто нічого не розказує. Чого ламати нельзя или не треба, або краще виламати, ніхто так толком не покаже на прикладі, як це робити. Ну, я думаю, на своєму опиті, який він буде, ми спробуємо це діло доказати, чи міф розвіять. В даному випадку я кукурузу Спіріт посадив всю. Всю, того що вона хоч і качан дрібніший, но вона рання. Рання і дай Бог буде запилення в неї. Не так, як в тому году я садив Ракель. І ще там пару сортів. Вже зараз так зразу не вспомню, ну теж великий качан добрий. Садив я в тому году Добриню. Купив пачку дві тисячі насінь. Тут скільки у нас насінь? п'ятсот грам. А тут що, п'ятсот грам? Ну, пишеться п'ятсот грам. Ну, я купив дві тисячі насінь Добрині в тому году. Пачку велику посадив і нічого з неї не виросло. Ну, пробував я її, конечно, проращувати. З десяти семян одне семя проклюнулось. Ну, вже мене сроки піджимали, думаю, висадю її погуще. По три, по п'ять штук кидав одну лунку. І нічого не виросло. Отак і купляй насіння. І кому ти будеш жалуватися. Добриня не пішла в тому году.
Так я садив, пророщував ракель, щоб вона пустила ключки свої в судочку. І садив її проключеним ракель. І вона у мене після Добрині теж нормально вистрілила. Так що можна, якщо у кого є така проблема з пророщуванням, можна замочити кукурузку цю. Звісно, вона не буде оброблена тим, що вона обробляється тим красненьким. Колір у неї такий мет, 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 так, як називається, метатазами якимось обработане насіння. Ну нічого, зато буде кукуруза. Так, оце кукурузка у мене вже цвіте. Ось висять сережки в неї. Тіліпаються від вітру, опиляються. Качанчики розпушилися вже. Це у мене те, що я перевіряв, чи насіння добре сходить, чи не добре сходить. Схожість насіння, це я його першого квітня замочив, так сказати. Воно у мене проклюнулось, теплички проросло. І я її висадив з теплички. Теж числа двадцять двадцятого, двадцять шостого я її висадив. Ось вона вже пішла цвісти. Опиляється, звісно, опилення тут буде малувато, не хватить їй, ну, щось обсипеться. Щось обсипеться. Тут, опять же, тут сорти, е, е, зараз не помню, чи просрочені, чи оце, ну, я, короче, попутав, не попутав, а ну, я вместе садив. Що виходить, даже видно, що тут качан ось зав'язується, а тут уже є. Ну, о чому це можна сказати? О том, що у них різні сроки созрівання. Тут качанів ще нема, щось крутиться качан, а тут уже є. Можна сказати, що це, ну, з просрочених семян. Ось качан круте. Так вона вже цвіт кидає, а качана ще немає. Отак може бути у нас прольот. Ось у нас треба травити. Ось тля заїдає. Ну не так, так, що багато немає, но видно тут як травив, не попала отрава. А так і немає. Надо буде ще раз іти, дивитися, що тут у нас Іде вже розкриття. Скоро-скоро. Надо ще раз пройти протравити. Отака от історія на червень місяць у нас з кукурузкою. Ось. Так що, так що так. Все, дивіться далі мої канали, підписуйтесь. Далі буде цікаво. Я думаю, що буде, тому що чувствую я з цими з просроченими насіннями. Фірма, ще раз повторюю, фірма мені нічого вислали, та нічого ніхто не сказав, що вони фасовані березень двадцять четвертого фасовані. І там такі вони, ну подивіться мої відео. Коротше, такі вони були сплющиті, худенькі-худенькі. Якщо ці було взяти, ці були капітальні, кругленькі, такі браві насіння, то це було таке худе, нещасне. І вся пачка була така бідна, нещасна. Професіональне насіння. Я чувствую, я попаду з цим профнасінням. А це насіння фірма десять соток мені висилала. І скажу, що дешевше було це насіння, чим оце. Набагато дешевше було. Понадіюся, що дорожче краще, а ні. Виходить, може бути і так. Упакована третього февраль, лютий. Садив я її в квітні. Це прекрасно. Насіння вистрілило. А це насіння у нас отаке ось, немає нічого. Нема, нема, нема мітьолки. Садив я двадцятого квітня. Мітьолка тільки-тільки щось лізе. Дай Бог, щоб качан виліз. Я насадив теж і так багатенько. Скільки штук висадив я? п'ятсот грам. п'ятсот грам висадив. Цих п'ятсот грам і цих п'ятсот грам. І чувствую, щось я тут насадив.
Так, в общем, все. Дивіться за моїми каналами, підписуйтесь. Мені дуже приємно, що хтось дивиться. Ставте лайки, коментарі, це дуже важливо. Будемо продвигати цю тему солодкої кукурузи. Люди цим займаються. Ось треба травити. Ось бачите, тля заїдає. Но тут я ще не травив. Вона тільки починає мітьолка вилазити, але вже залазить тля. Тут ніяк протравити. Я очікую, коли вона дужче розкриється, тля заїдає. Ще день-два. Я очікую, буду травити, вона трошки дужче розкриється. Тому що завернуто все. Ще не повністю розвернулася, щоб її травити. Ну, будемо підтравлювати, будемо. Все. Підписуйтесь на мій канал, дивіться далі мої новини по кукурузки. Капельна лента у нас капає. Все чудово. Пішло. До нових зустрічей на моєму каналі.